Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоч і зима, термометр показує плюс два, і синоптики обіцяють лютий теплий. Тому я хочу почати сьогодні обрізку дерев на заході Рівненщини, в Дубенському районі, село Рогізне. Більшість дерев було посаджено в дев'яностих роках. Я був молодий, і вони були молоді. Обрізати їх тоді понижувати не треба було. З часом я постарів, вони виросли. Виникла проблема знімати плоди, обробляти їх. Тому минулий рік я зайнявся пониженням. І ось які наслідки цього пониження. Дуже багато виросло жирових гілок. Я знову продовжу їх понижувати і боротися з жировиками, щоб дерева давали врожай і не були сильно загущені. І легко цей врожай можна було знімати. Навіть і в моєму віці. Для обрізки я придбав ось такий сучкоріз. Ну і ще колишні радянські ножниці. Таке загущення мені в цьому році прийдеться проріджувати. На багатьох яблунях до цієї пори ще не впало листя. Це алича. А це мій персик. Я його також минулий рік прорідив і в цьому році продовжу. А це була зимова груша, яка не достигала до вересня минулого майбутнього року. Я її перепривив минулий рік. Ось такі вже пагони погнали. А це черешня. Вирішив її тримати невисокою, щоб не шпаки й дрозди їли, а трошки я й мої внуки. Сорт Чкалов. Червона велика. Ось перша сливочка Red Claude, над якою я сьогодні познущався. Але освітлив її крону, а в центрі її крони в мене росте <clears throat> цікава рослинка.
Нектаринка. Ось як вона виглядає після стрижки. Сам процес обрізки я покажу в слідуючому відео. А зараз частіше навідуйтесь на мій канал, ставте лайки, продовжуйте активно підписуватись, запрошуйте до переглядів своїх сусідів, з якими не посварені, родичів і хороших знайомих. Дякую, до побачення.